Думаю, що дивлячись назад мене, ви вже зрозуміли, що сьогоднішнє відео буде дуже цікавим, адже навколо нас просто неймовірна краса і чудова погода. І вона була такою впродовж всього дня. Отже, Буковель вечірній зараз, декілька кадрів вам для анонсу тої погоди, яка сьогодні була. Погляньте лише на цю красу з усіх сторін мене. Середина дня, п'ятий підйомничок, так їдемо зараз туди, підіймаємося в хмари, пролітає сніжок, і якщо поглянути в іншу сторону від нас, то, ну, ми вже, звісно, піднялись трошки вище, там вже навіть сонечко видно, пролітає також такий легенький сніжок, можливо, буде трохи снігопаду. І одне з найчастіших питань, які траси будуть відкривати. Отже, друзі, сьогодні дуже потужно працюють всі снігові системи. Ми їдемо на п'ятому підйомничку і праворуч від нас ми бачимо чорну трасу, найскладнішу трасу в Буковелі 5Е. Її засніжують, скоріш за все, для спортсменів. І 5К, ця синя така крутюща траса, на ній дуже класно навчатися, до речі, також засніжується. Зверху, звісно, тут ще немає ще сніжку, але далі там на ній також іде засніження. Наступна чорна траса, яка буде зовсім скоро відчинена, це 5H, друзі, я її показую майже в кожному відео, що вона вже дуже засніжена, ратрак вже розгорнув, і її знову підсипають сніжком. Дуже потужно працюють всі снігові системи. І щоб ви розуміли, навіть на 17-й трасі, тут де 5Б, 5А, як злізти з підйомника, лежі паралельно прямо, стали вперед вгору, відштовхнулись рукою від крісла і їдете. Отже, під'їжджаємо до траси номер 17. Дивіться, тут на вершині як файно, які засніжені смереки. Дуже круто все виглядає. І тут іде також інтенсивне засніження. Зараз навіть побачите, які тут наче хмари такі стоять від цих снігових систем. Йо, яких багато, дивіться. Тут уже снігу прям можна на Київ буде відправляти по новій пошті. Карвінгові повороти, постійно, стієчка зберігається. Перші повороти плавні, бо ми тільки заїжджаємо. Все, пішли. І тут починаємо класти жорстче. Більше від лиш уходимо. Ще більше можна. Ще сильніше уходимо від лиж. Є швидкість, можна піти від них далі. Руки вперед більше. Сильніше, сильніше від лиж уходимо. Подалі, подалі. Пішов, пішов, пішов ще. І на 17-й шанс. Восьмий підйомничок з боку нас, друзі. Тут також працюють траси вже, він вже відкритий. І там іде ще додаткове засніження, адже хочуть відкрити ще й сноу-парк, в який ви так любите заїжджати. Ну і в нас вже ближче до обіду починає пролітати такий сніжок.
Їдемо на трасу 5А, вашу улюблену. Траса 5А, друзі, саме та траса. Ми вже тут навалюємо на ній. Сьогодні тут жорстка сипучка просто. Люди всі плугами валять. Друзі, це просто жах. Дивіться, знову правило для лижників. Прямо ми не їдемо ніколи. Ми завжди їдемо з поворотами. Ну і з боку траси маємо лишати місце постійно для наступних лижників. Завжди з поворотами. Так, це моя машина їде. До центру Буковелі доїжджаємо. Упасти і зберегти цю ангуляцію, це положення дуги, щоб не завалитися. Та в кожному повороті. Вже майже перша година дня, 14-й підйомничок. Тут зазвичай дуже великі черги у нас, так, правильно. Але зараз щось сьогодні, незважаючи на те, що вихідний, черг майже немає. 14-очка трошки продувається зараз вітерцем таким. До речі, дивіться, снігові системи стоять на біатлонному комплексі. Можливо, будуть його ще більше підсніжувати, є такий потенціал. Під'їжджаємо до 14-ї траси, вершина. В ту сторону, до речі, 22-га, вона засніжується. Там вже дуже великі купи снігу навіть звідси проглядаються. І тому вона буде вже зовсім скоро відкритою. Ну і звідси така, як завжди, файна панорамка на Буковель у всі сторони. 14-очка, друзі, спустимось трошки по 14-й трасі. Вау, тут така сипучка, трохи льод. По центру лід. Їдемо, проїдусь, покажу вам. Звідси просто дуже гарний пейзаж. Знаю, що ви любите подивитись на Буковель, як він виглядає під цими ракурсами. Ці пейзажі файні. Я навіть стану сфоткаю зараз тут це все. Піу. Вершина 9-го, 13-го підйомничку, значить, 13 траси сьогодні насправді складні, 13А дуже така складна, прям там такий льот, ну там часто льот, до речі. Ми вчимось карвити, на кантах їздимо, значить. Тут на дев'яточці, ну ви самі знаєте, на положняку завжди нормально, під'їжджаєш до крутячка, та й там навіть при гарній погоді дуже часто такий, як лід. Але погода дуже класна, прямо така, дивіться, напроти мене, яке гарне небо, які дерева, яке все чудове. І як ми класно на кантах їздимо. Жіо, це карвінг. Тільки починається. Ось так чарівно виглядає сьогодні підйом на гору Довга. Погляньте лише, які класні засніжені ці смереки. Дивишся на них просто і не хочеться навіть діставати телефону, тому що це просто мега-мега гарно.
Це, звісно, ще не кінець відео, а можна сказати тільки початок його, але поки ви споглядаєте на 12-ту трасу тут, друзі, я скажу вам декілька важливих речей, які відбулися впродовж сьогоднішнього дня. По-перше, сьогодні дійсно були люди, ви можете побачити навіть це по трасах. Люди були, нарешті вони приїхали, нарешті доїхали люди до Буковелю, але черг не було.
Черг.
Погляньте самі, 12-й, 17-й підйомничок та Інші підйомники черг немає. Так, зараз хтось напише, що були черги біля другого підйомника, але вибачте мене, коли всі хочуть піднятися на ньому одному, поїхати через нього до першого паркінгу, то звісно там будуть черги, коли всі тільки до нього йдуть. А чому на інших немає черг? Просто не ходіть на двойку.
З'їзд до 11-го підйомничку, з 12-очки трохи побільшало людей, але черг все ж таки знову немає таких, як знаєте, колись там були в сезони. Тут ось така от атмосферка. І ми їдемо на 11-ту трасу. Я вже відвик, що є хоч якісь люди, я привик, що я тут їду сам як король, і ніхто мене не зіб'є. Тепер треба ще когось об'їжджати, а точніше тікати, щоб мене ніхто не збив, знаєте. Трохи такі відчуття змішані, непривичні. 11-ка саме та ділянка, яку я дуже не люблю і не рекомендую нікому попадати. Взагалі на 11-ту трасу краще просто так не їхати. Ми то ложимо тут дуги, але це ми, а ви краще сюди не попадайте. Льот сьогодні, сипучка, нічого. Ми розносимо цю трасу на морж. Давай ще можеш класти жорстче. Траса взагалі легка, швидкість є. І ріжче в новий поворот перекинь себе. Да. О, хорошо пішов. Бач, прямо через лижі, прямо туди. О, тут що, чітка ділянка, поки пусто. Давай направо до восьмого підйомничку поїдемо. Лиш ложи дуги жорстче, схил є. Схил дозволяє. Якщо ноги втомилися, то можеш зупинитися. А так то навалюй, да. Супер. Да, направо поїдемо, лиш диви обережно, бо там люди виїжджають постійно. До восьмого підйомничку їдемо, восьма траса. І на восьмий підйомник. Перший раз в цьому сезоні заїжджаю сюди. До 15-го ще проїзд заборонений. Оглядове колесо звідси видно. Для восьмого підйомничку, значить, тут є сноупарк. І, до речі, тут щось нове роблять. Ну, те, що сноупарк настрілюють снігу, це само собою зрозуміло. Але є ще отака от штука. Якийсь піддон поставили, можливо, щось буде для фрістайлістів тут. Щось зроблять таке. Да, або кафешка, да, щоб фрістайлісти сразу собі. Пішов за борджомі. Значить, сам сноупарк, і в цю сторону, до речі, вже буде видно колесо огляду. Коротше, буде така фішка. Люди будуть їхати тепер на сноупаркові, крутити сальто і дивитися на колесо огляду туди в бік. Чітко взагалі. А на бігейрі можна буде там підлітати так вгору, дивитися на колесо і приземлятися назад на трасу. Перше в сезоні злазю з восьмого підйомника, значить. Оба, стали. Тут він, до речі, може ззаду вдарити вас трохи, бо восьмий підйомник любить битись трохи позаду. І з'їжджаємо на восьмі траси. Тут зазвичай дуже мало людей, можна файно собі катнути. Прикольні траси, мені подобаються, заїжджаю рідко. А де вони мені подобаються? Ну так собі подобаються насправді ці траси. Їду на них тільки із-за того, щоб було людям комфортно, бо тут немає багато катаючихся. Воу. Поворотик.
І тут знову починаєш робити цю вправу, бо траса тут така чітка. Да, починаєш ложити. І не давай внутрішні лижі так сильно виїжджати вперед. Плавна перекантовка, щоб лижі їхали чисто на кантах. Да, щоб вони плавно чисто на кантах. І через лижі пішов, перевалюєшся. О, оце хороший поворот. Да. Ще більше валиш через лижі. Добре, добре. Файно, бачиш, вони круглим поворотом постійно так катаються. По колу їздять постійно. На кантах дуже добре. Крутіший схил будемо ложити ще жорстче. Починаємо давай. Раз. Пішов два, жорстче. Будь різче, переходь різче з повороту в поворот, щоб ти встиг перевалити. Пішов знов різко. Раз. Добре. Добренько. Добренько. Тут палочки на снігу, далі знов. І стопами лиш лижі перекантовуй. Ага, ноги забилися, я вже поняв. <laughs> Да. Ну нічого, вже восьмий підйомник, от фрістайл парк справа.
Незважаючи на те, що вдень була погода якась така, знаєте, незрозуміла, я б її назвав, ближче до вечора, наскільки ви бачите, уже на цьому відео стала просто чарівна погода. Я не знаю, як описати цей захід сонця.
З усіх сторін просто неймовірний захід сонця. Дивіться, воно вже зайшло навіть, а все таке біленьке навколо засніжене, трохи підсвічується. Справжня така, справжнісінька така зимова казочка. Дуже файно все виглядає, просто мега круто.